Про те, як відбувалися переговори, чи подіяла домовленість на бойовиків та про першу міжнародну реакцію на угоду, запитаємо нашого кореспондента Костянтина Павлова. Він з нами на прямому зв'язку. Костя, доброго ранку. І перше і головне питання: чи справді припинився вогонь на Сході?
Доброго ранку, Марічко. Чи подіяли перемовини про припинення вогню на Донбасі, наразі невідомо. Але півгодини тому у Фейсбуці в групі міста Краматорськ з'явилося повідомлення про стрілянину у районі аеропорту. Цю інформацію ми зараз перевіряємо. Вчора у будівлі Донецької облдержадміністрації, яку сепаратисти називають будинком уряду Д Н Р, відбулися перемовини про перемир'я. Поки вони йшли під будівлею, зібрався мітинг. Коли вийшли екс-президент Леонід Кучма і депутат-регіонал Нестор Шуфрич, їх до автівок провели криками «Ганьба», «Вбивці» та «Зрадники». Розлючений натовп бив по машинах. Олег Царьов спробував себе у ролі миротворця, намагався заспокоїти людей. Врешті охоронці так званої Д Н Р відтіснили мітингувальників, і легковики поїхали. Численні польові командири Д Н Р та Л Н Р поки що жодним чином не прокоментували домовленість про тимчасове перемир'я, тому гарантувати безпеку населення на Донбасі не може ніхто й досі. І вже є міжнародна реакція на перемир'я. Третій президент Грузії Міхаїл Саакашвілі закликає не надто захоплюватись результатами домовленостей. Він порівнює ситуацію на Донбасі з війною у Абхазії на початку дев'яностих, коли Росія після кожної угоди про перемир'я перегруповувала сили та захоплювала нові території. Саакашвілі вважає, що Путін хоче, по-перше, уникнути санкцій з боку Заходу, по-друге, сідаючи з бандитами е, із Д Н Р за стіл переговорів, він тим самим легалізує їх. Це дозволить в майбутньому посилатися на конфлікт між Україною та Д Н Р, а не Україною та Росією. Третя мета Путіна, на думку Саакашвілі, секретно посилити бандитів для рішучого удару по українським військам. А поки в Донецьку йшли тристоронні перемовини, Шевченківський райсуд столиці задовольнив клопотання Генпрокуратури про затримання лідерів так званих Донецької та Луганської народних республік. Мова, зокрема, йде і про Олександра Бородая, московського політтехнолога, який вважає себе прем'єр-міністром Д Н Р. Марічко?
Дякую, Костя. Це був наш кореспондент Костянтин Павлов з останньою інформацією щодо подій на Донбасі.